День захисника і захисниці для мене це не тільки день тих, хто одягнув однострій, це день будь-кого, хто на своєму місці щодня робить щось для того, щоб допомогти нам зберегти нашу державність і чи то підсилити собою Збройні сили, сили оборони, чи то зробити щось для того, щоб надати їм більші спроможності. Тобто це, в принципі, день громадянина, адже обов'язки будь-якого громадянина України – це в тому числі і захист нашого суверенітету і нашої державності. Тому я насправді в цей день вдячний всім тим, хто долучається в тій чи іншій формі до того, щоб ми як країна і як держава стали сильніше. Мені хотілося б, щоб насправді кожен день був день захисника і захисниці. Можна собі щодня задати питання, що я зробив сьогодні для того, щоб сьогоднішній день перетворився на день захисника і захисниці.